Красиво танцюєш, я не можу з тебе.
Бачиш, коли ти був маленький, а дід нафоткав. Заєнька.
Мамі.
Відео колишнє. Понравились, да? Що я ж обняв тебе, тувівся.
Та ще як це, як гуляв он до ісе, ну, з хлопчиком питає, а це що за хлопчики такі такі.
Сніг іде маленький. Так хорошо на дворі, тепленько. Доброго раночку всім. Всім привіт, друзі. Що робиться? Який павільйон? сто п'ятдесят. Подожди, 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 це я хотіла. Гомілка по сімдесят два гривня. сто тридцять шість філейка. Тут не видно, що я знімаю, бо мене знімуть. Яке сало гарнюще, яке в Житомирі сало завжди. Ото сало.
Коротше, одну
Шкурка. Оце мені отаке. А по чому таке сало?
я його по-любому продам. Сало таке, дивіться, сто і сто двадцять, сто вісімдесят.
Оце сто двадцять?
Так, і там попробуйте.
Боже, яке гарне сало дешеве. Та я і так знаю, що в Житомирі сало найкраще.
Так? Ні, ви попробуйте.
М, яке м'ягеньке.
Беріть. Ні, воно нате, пробуйте ви.
Ох, яке добре. М, дуже добре. Боже, яке сало добре. А це сто вона сказала, да?
Гляньте, ще ось дівчинка, дуже, дуже сильно.
А таке по чому?
Так само я вам віддам.
сто двадцять?
сто двадцять, да, це три жіночки, нате, попробуйте.
Та воно все добре, я не можу вже.
Ні, воно, да, воно сильно добре. Це не добре, а сильно добре.
Ай-яй-яй. Бо
Е, дивіться, Костя.
і самі їдять.
Цей кусочок і цей кусочок, мабуть. Так, покажіть мені.
Я тут буду, візьму. Мене Ігор без сала не може. Боже, по сімдесят п'ять гривень знайшли. Потім знову з такою цією дуже е, шкурочкою пахне вообще класно. Ото знаєте, таким як шкурочка прикопчена. сто двадцять, сто п'ятдесят. Оце вже таке гарне. А в нас навіть двісті сало є. А таке товсте я ось уже в цьому, ну, розпродаються, бо в'їжджають уже все, я не змогла взяти. По сімдесят п'ять гривень сало. Бачу, яке товсте, яка жовта красива шкурка. Я тут дуже шкурки люблю. Я дуже люблю шкури. Так, перевідали базар.
Гільзи взяли. Гільзи тисячу штук за сто п'ятдесят гривень. Бачиш, наскільки дешевше? Тисячу штук сто п'ятдесят гривень. сімдесят п'ять гривень п'ятсот штук нам, ну, дали. І це, ой, як сказати, он, бачиш, теж є. І табак, получається, по, по вісімнадцять гривень.
вісімнадцять.
Ну, конкуренція, багато всіх. І так воно виходить, що дешевше. Стегно по сто, по сто шістдесят, по сто п'ятдесят гривень, таке, як золото лежить гарне. М'якоть одна, без того всякого дригала. Подивись, скільки тут всього, сала всього, бачиш.
Хай прийшла.
Ну, Ігор даже сиреньке візьме, одріже, да хай їсть, ну а що ж треба? І треба теж, щоб їв сало. Передаєш, воно ж, щоб там не казали, але колись у нас у селі люди старі все життя їли сало. Хоч воно не полезно, я не можу такого їсти багато, але сирого кусочок треба сала їсти, воно змащує все.
Для печенки хорошо.
Для печонки, для жовчного все. Небагато, не треба. Кусочок з'їсти, отако взяти такий толстенький.
двадцять-тридцять грамм кожен день надо.
Да. І теж правду кажуть, знаєш, то в газеті колись писали, лічила, лічила чим попало, ну, желудка середину, а що? А вилічило сало.
Ну.
Жінка так і написала. Так і написала. О, такі ділишки. Пошли, пошли. Я вам трошки, бачите, познімала, покажу вам Житомир. Мені нравится, нравится тільки так, щоб було де жити і щоб була вся сім'я при купі. Оце, це мені і нравится таке. Ну, то і не будеш сидіти, і Ігор, тому що сам він себе не може, щоб нормально було так, як у людей, що він самостоятельний, все зробить. Їздили по ділах. Написала Наталія, не по ділах, а по справах. Я знаю, я часто кажу по справах, але мені дуже це моя мова, вона мені навіть підходить. Дуже багато хто каже, що ти говориш, що це путаєшся. Говори так, як ти говориш. Воно якось виходить, що воно ніби краще даже.
Нема різниці та мова. Головне, щоб була людяність, правда?
Да, да.
Да, я вам правду кажу вам. Хіба у нас люди в селі, що вони оце колі кажуть, боліда, маліда, купілі, то хіба як вони так говорять, то вони не люди, да вони люди з великої букви є. А є що? А є що й таке?
Пускає, бач.
М. Приїхали на шиномонтаж. Приїхали ще. Сказали, що літня резина і геть лисе колесо воно спустило в дорозі. І що хочеш роби. Резина дорога. Дирка. Щось там клеїть. Латка, латочка п'ятсот гривень, а друга якась така, що каже, давайте я вам заклею, щоб хоча б на перший було, ну, случай там, щоб можна було їхати, доїхати, щоб за двісті гривень. Ну, тому що, каже, все одно треба викидати резину. Так уже. Ірі допомагає йому, тому що буде стояти, де яке воно без цього, без колеса, не пойдет же. Ми їдемо додому вже. Де це звук? А, звук включить. Це зараз Черняхов, да, води наберемо.
Ні, це вже не Чернігов, це вже Топорище.
А, а ще. Ой, ну тупо, топорище, там же ж воду, воду можна набрати.
Ну, на Борової.
Ігор ззаді сидить. Жене машину, думає, може, Ірці треба допомогти, бо вона дівчинка, що вона зробить? Машина їде, все нормально, може хтось купить. Побачить та купить. А так буде стоять, то що ж вона буде стоять? Машина треба, щоб шевелілася, що не так? Та щоб шевелілася і... Ну, таке мелке там, є там роботи, ну то мелочі. Машина недорога. Все буде добре. Як ви кажете, так і я кажу, все буде добре.
Слава Господу Богу, ми вже май- майже вдома. Ще треба до хати добратися і все. Ігор побіг. Кажемо, відкривай ворота. А це ж ту сюди, бачиш, куди йду вже. Запуталася, трохи втомилася. Втомилася, да і все. В дорозі дорога для мене дуже тяжко. Не знаю. Ще, знаєте, приїхали до Коростеня, від Коростеня до Овруча. Це взагалі. Бачите, скільки снігу? Зима. Може, в Житомирі нема цього? Дорога чиста. Машини їздять, ну, траса взагалі чистенько. А тут взагалі я так боялась їхати, що... Ой, Господи, вам не передать.